Тед Чен. Життєвий цикл програмних об'єктів. Розділ сьомий. Минає ще два місяці. Спроби групи зі збору коштів не принесли значного успіху. Люди, схильні до благодійності, уже втомилися чути про зникаючі види тварин, не кажучи вже про штучні, а дидженти не такі фотогенічні, як дельфіни. Потік пожертв ніколи не перевищував тоненьку цівку. Напруга від того, що дидженти замкнені у Data Earth, безумовно дає про себе знати. Власники намагаються проводити з ними більше часу, щоб ті не нудьгували, але це не замінює повноцінний віртуальний світ. Анна також намагається захистити Джакса від проблеми з перенесенням на нейробласт, але він усе одно обізнаний про них. Одного дня вона повертається з роботи, заходить у систему і бачить, що Джакс явно стривожений. «Хочу запитати про перенесення», – каже він без жодного вступу. «Що саме?» – питає вона. Раніше думав, що це просто ще одне оновлення, як раніше. Тепер думаю, що це щось значно більше, більше схоже на завантаження, але з диджентами замість людей, так? Так, мабуть, це так. Ти бачила відео з мишею? Анна знає, про яке відео йдеться. Його нещодавно опублікувала дослідницька група, що займається завантаженням свідомості. На ньому білу мишу заморожують і поступово випаровують мікрон за мікроном за допомогою електронного променя, перетворюючи її на дим. Потім мишу оживляють у тестовому середовищі, де вона розморожується і пробуджується. Вона одразу ж впадає в судоми, конвульсії тривають кілька суб'єктивних хвилин, після чого миша помирає. Це наразі найдовший випадок виживання завантаженої тварини. Такого з тобою не станеться, запевняє його Анна. Ти маєш на увазі, що я цього не пам'ятатиму, відповідає Джакс. Я пам'ятатиму лише, якщо перехід буде успішним. Ніхто не буде завантажувати тебе чи когось іншого на неперевірений рушій. Коли нейробласт буде перенесено, ми проведемо всі тести та виправимо баги, перш ніж завантажити диджента. Тести не відчувають нічого. Дослідники провели тести перед завантаженням мишей. Джакс добре ставить складні питання. Миші були тестами, визнає Анна. Але це тому, що ніхто не має вихідного коду органічних мізків, тому вони не можуть написати тести простіші за реальних мишей. Ми маємо вихідний код нейробласт, тому у нас такої проблеми немає. Але ви не маєте грошей на перенесення. Ні, поки що не маємо, але ми їх знайдемо. Вона сподівається, що її впевненість звучить переконливо.
Як я можу допомогти? Як я можу заробити гроші? Дякую, Джаксе, але поки що ти не можеш заробляти гроші, каже Анна. Зараз твоє завдання вчитися і добре виконувати свої завдання. Так, знаю це. Зараз вчуся, пізніше робитиму інші речі. А якщо зараз узяти позику, а потім повернути, коли зароблю гроші? Залиш це мені, Джаксе. Джакс виглядає пригніченим. Гаразд. Насправді ж, пропозиція Джакса дуже схожа на те, що нещодавно намагалася зробити група, звернувшись до корпоративних інвесторів. Це стало можливим завдяки успіху компанії Whirl Friday у продажу диджентів як персональних асистентів. Після кількох років Талботу нарешті вдалося виростити екземпляр Андро, який міг працювати на будь-кого. Whirl Friday продали сотні тисяч копій. Це перший приклад того, що дидженти можуть бути прибутковими, і кілька інших компаній тепер намагаються повторити цей успіх. Одна з таких компаній називається Polytope, яка оголосила про плани запустити величезну програму розведення, щоб створити наступного Андро. Група зв'язалася з ними та запропонувала долю в майбутньому диджентів Нейробласт. В обмін на фінансування перенесення рушія Polytope отримає відсоток від будь-якого доходу, який дидженти генеруватимуть вічно. Група була більш оптимістичною, ніж за останні місяці, але відповідь компанії була негативною. Polytope зацікавлені лише в диджентах Sophons, чия нав'язлива увага до деталей необхідна, якщо вони збираються замінити звичайне програмне забезпечення. Група коротко обговорила можливість оплатити перенесення власним коштом, але це виявилося неможливим. Як наслідок, деякі члени розглядають неймовірний варіант. Від Стюарт Гаст. Я ненавиджу бути тим, хто це пропонує, але хтось мусить. Що як тимчасово призупинити диджентів на рік або більше, доки ми не зберемо гроші на перенесення? Від Дерек Брукс. Ти знаєш, що трапляється, коли хтось призупиняє свого диджента. Тимчасово стає безстроковим, а потім постійним. Від Анна Альварадо. Цілком згодна. Дуже легко потрапити в режим відкладання. Ви коли-небудь чули, щоб хтось перезапускав диджента, якого призупинив більше ніж на півроку? Я ні. Від Стюарт Гаст. Але ми не такі, як ті люди. Вони призупинили своїх диджентів, тому що втомилися від них. Ми сумуватимемо за ними кожен день, поки вони будуть призупинені. Це буде стимулом для нас зібрати гроші. Від Анна Альварадо.
Якщо ти вважаєш, що призупинення Зафа підвищить твою мотивацію, будь ласка, тримати Джакса активним – це те, що мотивує мене. Анна не сумнівається, коли пише відповідь на форумі, але через кілька днів розмова стає складнішою, коли Джакс сам порушує це питання. Вони разом перебувають у приватному Data Earth, де Анна показує йому новий ігровий континент. Це класика, якою Анна насолоджувалася роками раніше, і нещодавно її випустили безкоштовно, тому група створила копію для диджентів. Вона намагається передати своє захоплення, показуючи, чим цей континент відрізняється від інших, які вже набридли диджентам, але Джакс бачить континент таким, яким він є, черговою спробою зайняти його, поки вони чекають на перенесення нейробласт. Під час прогулянки порожньою середньовічною площею Джакс каже: «Інколи мені хочеться, щоби мене призупинили. Тоді не доведеться чекати. Мене перезапустять, коли я зможу увійти в Real Space, і я відчуватиму, ніби часу не минуло». Це зізнання заскочило Анну зненацька. Жоден диджент не має доступу до форумів групи, тож Джакс сам придумав цю ідею. «Ти дійсно цього хочеш?» – питає вона. «Не зовсім. Хочу бути активним, знати, що відбувається, але інколи засмучуюся». Потім він додає: «Ти інколи хочеш не піклуватися про мене?» Анна переконується, що Джакс дивиться їй в очі, перш ніж відповісти. «Можливо, моє життя було би простішим без тебе, але не таким щасливим. Я люблю тебе, Джаксе». «І я тебе люблю». Повертаючись із роботи, Дерек отримує повідомлення від Анни, що з нею зв'язався хтось із компанії Polytope. Щойно він приходить додому, одразу ж дзвонить їй. «Що сталося?» – запитує він. Анна виглядає розгубленою. Це був дуже дивний дзвінок. Чим дивний? Вони запропонували мені роботу. Справді, яку саме? Тренувати їхніх диджентів Софонс, каже вона. Завдяки моєму попередньому досвіду вони хочуть зробити мене керівником команди. Вони запропонували чудову зарплату, три роки гарантованого працевлаштування та премію за підписання контракту, яка, відверто кажучи, вражає. Але є одне але. Ну давай, не томи мене. Усі їхні тренери мають використовувати Instant Rapport. Очі Дерека розширюються. Ти жартуєш, каже він.
Instant Rapport – це один із розумних трансдермальних пластирів, що подає дозу коктейлю окситоцину та опіоїдів, коли його носій перебуває поряд із конкретною людиною. Його використовують для зміцнення проблемних шлюбів і напружених стосунків між батьками та дітьми, а нещодавно він став доступним без рецепта. Навіщо? Вони думають, що прихильність дасть кращі результати, і єдиний спосіб, щоб тренери відчували прихильність до диджентів Софонс, це фармацевтичне втручання. Ага, розумію, це спосіб підвищити продуктивність працівників. Він знає багатьох людей, які приймають ноотропи або використовують транскраніальну магнітну стимуляцію, щоб покращити свою роботу. Але ще жоден роботодавець не робив це обов'язковим. Він недовірливо хитає головою. Якщо їхніх диджентів так важко любити, хай зроблять висновки і перейдуть на диджентів нейробласт. Я сказала їм щось подібне, але їх це не зацікавило. Проте в мене з'явилася ідея. Анна нахиляється вперед. Я, можливо, зможу змінити їхню думку, якщо піду до них працювати. Чому ти так думаєш? Це була би можливість постійно показувати їм Джакса. Я могла б заходити в нашу приватну Data Earth із роботи, а можливо навіть приводити його в тілі робота. Який кращий спосіб показати, наскільки універсальний рушій нейробласт? І коли вони це усвідомлять, то перенесуть його до Real Space? Дерек замислюється. Припустимо, вони не заборонять тобі проводити час із Джаксом під час роботи. Повір мені, я не буду нав'язувати їм це, я зроблю все делікатно. Можливо, це спрацює, каже він, але вони змусять тебе носити пластир Instant Rapport. Чи варта ця можливість таких жертв? Анна пригнічено знизує плечима. Я не знаю. Це точно не мій перший вибір, але іноді треба ризикувати, правда? Трохи підштовхнути події. Він не знає, що сказати. А що про це думає Кайл? Вона зітхає. Він категорично проти. Йому не подобається ідея, що я використовуватиму Instant Rapport, і він точно не вважає, що шанси виправдовують такі заходи. Вона робить паузу, а тоді додає. Але він не має таких почуттів до диджентів, як ми з тобою, тож, звісно, він так скаже. Для нього вигода не здається такою великою. Анна явно очікує підтримки, і Дерек не може не піддатися цьому, хоча всередині його думки більш суперечливі. Він має певні сумніви щодо її пропозиції, але вагається висловити їх. Йому неприємно визнавати ці думки, але коли Анна згадувала про труднощі в стосунках із Кайлом, він мріяв, щоб вони розлучилися.
Він пообіцяв собі, що ніколи не зробить нічого, щоб їх розлучити, але якщо Кайл не поділяє прихильності Анни до диджентів, Дерек не робить нічого поганого, демонструючи, що він підтримує її. Якщо це наштовхне Анну на думку, що він підходить їй більше, ніж Кайл, то це не його провина. Питання лише в тому, чи справді він вважає, що Ані варто прийняти пропозицію роботи у Політоп. Він не впевнений у цьому, але поки не буде впевнений, він намагатиметься підтримати її. Після телефонної розмови Дерек заходить на приватну Data Earth, щоб провести час із Марко і Поло. Вони грають у ракетбол у невагомості, але спускаються з майданчика, щойно бачать його. Сьогодні зустріли приємних відвідувачів, каже Марко. Справді, хто це був? Людина на ім'я Дженніфер і людина на ім'я Роланд. Дерек перевіряє журнал відвідувачів і з жахом бачить: Дженніфер Чейз і Роланд Майклз, співробітники компанії Binary Desire, яка виробляє як віртуальні, так і фізичні секс-ляльки. Це не вперше, коли група отримує запит від когось, хто хоче використовувати диджентів для сексу. Переважна більшість секс-ляльок досі контролюється звичайним програмним забезпеченням для реалізації заздалегідь прописаних сценаріїв. Але стільки, скільки існують дидженти, стільки ж існують і люди, що намагаються вступити з ними в інтимні стосунки. Зазвичай це відбувається шляхом копіювання диджента у відкритому доступі і перепрограмування його на те, щоб він отримував задоволення від того, що збуджує власника. Критики порівнюють це з тим, як собака лиже вам статеві органи, і це не надто перебільшене порівняння, якщо врахувати інтелект диджентів і складність їхнього навчання. Наразі немає жодних диджентів, які були б настільки схожі на людей, як Марко чи Поло, щоб їх використовували для сексу. Тож група іноді отримує запити від виробників секс-ляльок, які цікавляться придбанням копій диджентів. Усі члени групи погодилися ігнорувати такі запити. Але, згідно із журналом, Чейз і Майклза супроводжував Фелікс Редкліф. Дерек каже Марко і Поло повернутися до гри, а сам телефонує Феліксу. Що ти собі надумав? Вести сюди Binary Desire? Вони не намагалися займатися сексом із диджентами. Я бачу. У нього в іншому вікні відтворюється запис їхнього візиту в подвійному прискоренні. Вони просто розмовляли з ними. Розмовляти з Феліксом іноді те саме, що звертатися до іншопланетянина. Ми мали домовленість щодо виробників секс-ляльок, пам'ятаєш? Ці люди не такі, як інші. Мені подобається, як вони мислять. Дерек боїться запитати, що це означає. Якщо вони тобі так подобаються, веди їх на Дейта Марс і покажи своїх ксенотеріанців.
Я вже показав, каже Фелікс. Вони не зацікавилися. Звісно, розуміє Дерек, попит на секс із триногими істотами, які говорять ложбаном, був би мізерним. Але він бачить, що Фелікс чесний, він, не вагаючись, продав би ксенотеріанців для проституції, якби це допомогло фінансувати його експеримент із першим контактом. Фелікс може бути ексцентричним, але він не лицемір. На цьому все мало б закінчитися, каже Дерек. Ми, можливо, будемо змушені заборонити тобі доступ до Data Earth. Тобі варто поговорити із цими людьми. Ні, не варто. Вони заплатять тобі за те, що ти вислухаєш їх. Вони надішлють повідомлення з деталями. Дерек майже сміється. Binary Desire, мабуть, справді відчайдушно шукають партнерів, якщо готові платити людям за те, щоб ті просто вислухали їхню комерційну пропозицію. Повідомлення не заборонені, але я вношу цих людей до чорного списку і не хочу, щоб ти приводив ще когось із виробників секс-ляльок. Це зрозуміло? Зрозуміло, відповідає Фелікс і кладе трубку. Дерек хитає головою. Зазвичай він навіть не розглядав би можливість вислухати таку комерційну пропозицію, навіть за гроші, бо не хоче, щоб складалося враження, ніби він готовий продати Марко і Поло як секс-об'єкти. Але зараз групі потрібна кожна копійка. Якщо прослуховування презентації однієї компанії могло б заохотити інші компанії платити за таке, то, можливо, це буде варте зусиль. Він перезапускає відео зустрічі відвідувачів із диджентами та дивиться його на звичайній швидкості.